Мир вам! Так привітався Ісус до учнів. Сьогодні ми говоритимемо про такі важливі речі, як мир з Богом і життя згідно з Його заповідями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами ведучий програми Володимир Гриневич. Вітаю! Дві подружні пари жили в передмісті у будинку на двох господарів. З одного боку Марія і її чоловік Степан, який служив на флоті. У них були прекрасні відносини, незважаючи на довгі розлуки, коли Степан йшов у море. У Руслани та Андрія все було інакше. Хоча вони рідко розлучалися більш ніж на день, дистанція між ними здавалася більшою, ніж Атлантичний і Тихий океан разом узяті. Значна частина напруженості у християнському досвіді – це результат нестерпного почуття віддаленості неба від землі. Бог просто занадто далеко, якщо б тільки ми могли дійсно чути Його голос, або мигцем побачити Його, як Мойсей, або якщо не самого Бога, то хоча б ангела. Подібні бажання можуть розчинити наше відчуття спокою, якщо ми дозволимо факту нашої фізичної віддаленості від Бога переважити реальність свого духовного єднання з Ним. Дружба Бога з нами набагато важливіша, ніж фізична відстань, яка відділяє нас від Нього. В 5 розділі послання до римлян ми читаємо: «Закон же прийшов, щоби збільшився переступ, а де збільшився гріх, там зарясніла благодать». Зупиніться і подумайте про значення цього тексту. Ми народжуємося в цей світ відокремленими від Бога і фізично, і духовно. Не можна не помітити величезні масштаби нашого відчуження від Нього – розумового, емоційного і духовного. Тим не менш, для кожної людини є надія, навіть у стані, який в будь-якому іншому випадку був би безнадійним. Божа любов, про яку ми не просили, якої не заслуговуємо, настільки широка і глибока, що з надлишком перекриває будь-яку відстань між нами. Воз'єднатися з ним фізично, але в той же самий час залишатися відчуженими духовно не є ключем до вічного життя. Наявність фізичної відстані – це теж прояв Божої любові до нас. І лише коли буде відновлений духовний зв'язок, ми зможемо почувати себе комфортно в його присутності.
Радість і впевненість наповнюють наше серце після того, як ми приймаємо виправдання через віру в Ісуса Христа. Прірва розділення між Богом і мною насправді дуже велика. Але як я радий, що Він у своїй незрівнянній любові перекинув міст через цю прірву. І цим мостом став Ісус Христос, причому розіп'ятий. Радість і впевненість наповнить ваше серце, коли ви приймете Ісуса Христа вірою. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти перекинув міст через прірву між нами і собою. Ми згрішили і відійшли від Тебе, але Твоя благодать покриває нас. Ти прощаєш нас і даруєш, Господи, нам надію на вічне життя. Ми безмежно вдячні за жертву Твого Сина, а нашого Спасителя Ісуса Христа, і за чудовий дар вічного життя. Благослови нас і допоможи нам, Господи, цінувати цим завжди і бути вдячними Тобі. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, коли буде відновлений духовний зв'язок з Небесним Отцем, ви зможете почувати себе комфортно в Його присутності. З цього приводу пропоную вам цікаву серію біблійних уроків вірою. Вам потрібно лише повідомити нам про своє бажання. Наші контакти ви бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення, до зустрічі!